Вітаю на каналі Албанія. Життя очима емігранта. Мене звати Лена. Сьогодні в відео з вами поговоримо, чому ж українці переїжджають жити в Албанію. Що ж тут такого цікавого і перспективного? Отож, наша розповідь розпочнеться з першого – це умови перебування для українців. Справа в тому, що тут якби немає як такого захисту, і кожен українець, який приїздить, має можливість перебувати тут до вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року без оформлення жодних документів. Тобто заїхав і живи. Хочеш – виїжджай, хочеш – ні, це вже твої проблеми. Але водночас тут немає жодних ні виплат, ні соцпакетів, ні мовних курсів. Все, як то кажуть, сам по собі. І багатьох це дуже чіпляє, тому що є ті, хто не хоче займатися оцею, а, тяганиною з документами. Вони хочуть просто приїхати, подивитися, як тут, зрозуміти, чи їм це підходить, і або залишатись, або ж мандрувати далі. Друге – це податки. Справа в тому, що українці можуть відкрити ФОП в Албанії і сплачувати тут нуль відсотків податку. Звичайно, є додаткові платежі, які, от якщо я все додам, то вони в результаті складуть орієнтовно десь сто п'ятдесят — сто шістдесят євро. І для українців, які працюють віддалено, це дуже гарна можливість, тому що якщо вони будуть платити ці податки в Європі, то там тридцять-сорок відсотків від суми це, знаєте, трошечки більше ощутимо, ніж цих самих сто п'ятдесят євро в Албанії. Ще один із факторів, чому ж українці обирають Албанію, це можливість оформити вид на проживання, а в перспективі отримати громадянство. Справа в тому, що Албанія надає вид на проживання, точніше, ви можете його оформити на підставі, якщо у вас є ФОП, робоча віза, ви купили нерухомість, пізніше скажу момент, тому що там є деталі. Е, і Digital Nomad ви можете отримати вид на проживання. До прикладу, я оформила тут ФОП собі, і я хочу на основі цього ФОПу подаватися на візу Д і на, е, отримати собі, е, В Н Ж, В Н П, вид на проживання. Через три роки я можу отримати саме по ФОПу постійний вид проживання. І, е, перебуваючи в країні сім років, я можу отримати громадянство. І ті, хто придбає нерухомість, також має можливість на основі цієї нерухомості отримати вид на проживання. Тільки є певні умови в мінімальній площі. Тобто, Якщо ви одна людина, мінімальна площа жилплощі житла має становити мінімум тридцять метрів квадратних. Це все враховується по формулі. двадцять плюс N, N – де кількість людей, які хочуть отримати вид на проживання по тій чи іншій нерухомості. Тобто двадцять плюс одна людина має бути мінімум тридцять квадратів. Якщо ви хочете купити нерухомість на двох, то мінімальна жилплоща має становити сорок квадратів. сорок квадратів прописаних в офіційному документі, а не те, що ви там собі наміряли рулеткою. Тому ось такі перспективи. Ще важливо, що країна досить толерантна до українців, тобі ніхто не дивиться в спину. Можливо, це за рахунок того, що, скажімо так, нам тут не давали жодних виплат, і скоріше ми даємо в державу, ніж держава дає нам. Я живу в Албанії вже, по суті, два роки, двадцять п'ятого грудня буде річниця. Зніму обов'язково відео, мої висновки про життя в цій країні, але мені особисто вона подобається. Мені подобається клімат, мені подобаються люди. Звичайно, цій країні є до чого рости, є куди розвиватися. І багато в чому насправді вона мені нагадує Україну, як і в хорошому, так і в поганому сенсі. Буду далі знімати вам відео про Албанію, розповідати моменти життя, нерухомість, умови імміграції, різні свої історії. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть в коментарях, які відео хотіли би ви бачити і чи було взагалі корисно. Пока-пока, до зустрічі в Албанії, а можливо і за чашечкою кави біля моря.